Процес становлення українського народу знав низку історичних драм та трагедій, проте сторінки 30-х років ХХ століття стали чи не найчорнішими в історії України. Щороку в живих залишається усе менше свідків тих страшних подій. Та пам'ять про біду українського народу лишилася у серцях їхніх нащадків назавжди.
Да, дуже зацепила. Якщо сказати, що в мене моя бабушка, вся її сім'я фактично загинула, осталася одна з сім'ї. У них було 6 дітей, і вона одна вижила.
Житомирянка Валентина зі слізьми на очах згадує розповіді своєї матері про жахливі події 30-х років.
І вони бачили, що хлопчик більш не гуляв, але бачили, що ті пальчики лежали в мисці. Це дуже страшно, щоб ніколи це не повторилося. Цей страх.
Голод знищував не лише українські села. Чорна хмара голодомору пройшла й великими та малими містами. На Житомирщині від голоду вимирали цілі села.
До сих пір точаться суперечки, що це від неврожаю і від нічого подібного. Це була цілеспрямована політика, така направлена на знищення іменно українського селянства. Ганебна політика, трагічна. Історію вже не перепишеш. Але ми сьогодні і будемо завжди збиратися в такі дні, і не лише в такі дні, для того, щоб цю історію, яку ми сьогодні творимо, щоб подібне ніколи більше не повторялося.
Покладання квітів, свічки пам'яті та панихида – злочин проти українського народу житомиряни не забувають, щороку приходячи до сумного Янгола. Адже голодомор 30-х років минулого століття в Україні не має аналогів у світовій історії. Люди гинули мільйонами в мирний час. Тільки Житомир втратив понад 8 тисяч своїх жителів.
Голод коснувся в місті Житомирі в основному дітей і саме тієї частини дітей, які були найменш захищені. Це багатодітні сім'ї, це діти-сироти, це діти, які були в будинках-інтернатах. І, на жаль, ці діти вмирали важкою, страшною, мученицькою смертю, смертю від голоду.
Сьогодні історики зазначають завищені норми здачі хліба, занесення цілих районів на так звані чорні дошки, процеси насильницької колективізації та так званого розкуркулення. Ці та інші заходи були спрямовані лише на одне – залякати селян та голодом виморити тих, хто не корився радянському режиму. Проте часто керівники партійних організацій і голови колгоспів намагалися врятувати людей. Проте ці факти довго замовчувалися.
Які, жертвуючи кар'єрою своєю, і не тільки кар'єрою, а навіть своїм життям, можливо, цілком можливо, вони рятували людей, вони не виконували плани хлібоздачі. І таким чином оцей врожай віддавали людям, тому що розуміли, що якщо вони виконують цей план, що поставила задача держава, вони <clears throat> приречуть своїх односельців на голодне вимирання. І вони робили свій моральний вибір.
2006 року Верховна Рада України ухвалила закон про Голодомор 1932-33 років, таким чином визнавши Голодомор геноцидом українського народу.